Найщиріші привітання, друзі, знайомі, підписники та всі, хто випадково потрапив на мій канал. Мене, як раніше, звуть Василь Гульчук. Маємо сьогодні останній день 2025 року. Тож напередодні Нового року хочу всіх вас привітати з новорічними святами, побажати найперше всім нам і вам миру, щоб накінець-то закінчилася ця клята війна. Також побажати всім міцного здоров'я, тому що в наступному році здоров'я нам знадобиться. Також побажати вам всіх благ, всього-всього, що ви самі собі побажаєте. Отже, в наступному році які плани у мене? Планів дуже багато, але основні я зараз скажу. В наступному році далі буду продовжувати вас знайомити зі екзотичними рослинами. Буду дещо вам розказувати, показувати. Ось, і також буду знайомити вас з ягідниками, тому як в цьому році, вірніше, в наступному році вже я замовив полуницю, декілька ремонтантних сортів. Приїде мені, я вже проплатив, ось приїде мені з Італії з розсадника від Франко Дзеті. Ось ремонтантні сорти я замовив, такі як Бріна, замовив також Петра, Аня і Сан Андрес. Тому як в Україні зараз оригіналу знайти неможливо. Тож замовляю останнім часом тільки за кордону. Так як дивився ось по сайтах, то такий сорт, як Бріна, він тільки буквально у 24-му році як потрапив на європейський ринок, а у нас в Україні вже 2 роки, як його продають там по 14-15 гривень, то дуже смішно. Так як замовляв я, ящики йдуть по 100 штук, то з доставкою дуже дорого вони получаються, але нічого, розведемо, розмножимо і буду потім ділитися з вами. Також замовив декілька саджанців Смородини теж уже проплатив з дуже великою ягодою, як обіцяв мені ніби автор, що смородина з ягодою 7 грам, це майже як середня вишня. Тому теж отримаю, ось там небагато, там десяток саджанців посаджу, якщо щось буде толкове, теж буду з вами ділитися. Тепер запитували мене на рахунок живців. Тож повідомляю, що живці хурми, азіміни, ось актинідії я буду нарізати десь в кінці або може в середині лютого місяця, раніше не буде. Тож, хто там чекає на живці, нагадуйте про себе. Ось, буду потихеньку всім відправляти в кінці зими. А поки зимуємо, бо зима в цьому році лютує, у нас ось холодно дуже. 10, 12, 15 морозу, сильні вітри. Тож рослинки наші, я думаю, що добре перенесуть такі кліматичні умови. Будемо надіятись. Отож, всім вам гарних свят, будьте здорові, не хворійте. Дякую за перегляд. До зустрічі.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.